Блять, сука, нахуй! Іди отсюда, тварь, блять! Сука, спустися вниз! Всім привіт, дорогі друзі, і сьогодні ми з вами знову граємо в Granny. На цей раз, я думаю, ми вже пройдемо або спробуємо пройти. <laughs> Да? Ну що, поїхали. Single player. Single player. Бля, я обіцяв спробувати мультиплеєр, я забув. Спробуємо мультиплеєр тоді, коли я соло пройду Granny. Так, ну дефолтна заставочка зараз, що там вона вискочить, там потанцює трошки, я би це скіпнув, якщо чесно, якщо можна би було б.
Krokodil do penisini, pepperoni, masturbini.
Добрий ранок, йо-моє, добрий ранок. Так, ну що, як на чому ми там зупинилися? Так, бам. Бігом сразу чекаємо, немає нічого, під кровать, все, чекаємо. По фасту, по фасту, робимо професійно. Баба прийшла, перевернула стіл, господи, прости.
Find you.
Ігноруємо її. Ну і що ж вона там казала, що найде мене. Кстати, ванну тепер треба перевіряти же ж. Бігом, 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 бігом. Вона топає, я не розумію, от вона топає, от тут вона піднімається чи ні. Ладно, хер з ним. Ми граємо по-серйозному. Перевертаємо люстру. Дефолт, дефолт. Опа, баба прийшла. Подивилась. І пішла.
I hear you.
Але дупа в баби. Ой. <laughs> Пока. <gasps> Бенз, ё-моё. Треба його скинуть вниз. Так от, хоп. І все. Лишнього не перевернуть. Так, йдемо далі. Знову кровать є. Блядь. Як же тут пол скрипить? Можна його якось відрізняти? Типу там, де він скрипучий, і там, де він не скрипучий. Опа. Нема! Ну і фастом на другий поверх. Ну. Так, все, хорошо. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. Ця хуйня провалиться, я це пам'ятаю. Так, добре, тут немає нічого. Робимо так. Стоп, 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 там якась. Там металева херня, а ми знаємо, що за металевими штуками завжди знаходиться якась хрень. Йома, як в неї <laughs> дещо підскакує. Да.
Опа. Ха! Та вже все, тікай отсюда. Частина ружья. Ну, скинемо сюди. Баба, ну уйди звідси, ну що ж ти як, я не знаю, ну я ж там кинув ружьё, то піди подивися. Ну, падла. Ладно, треба дропатися отсюда. Куба. Добре, ми маємо каністру з бензином, ми маємо частину зброї. Так що може зараз тут ще так вийде, що ми її быстренько прихлопнемо. Вона не почула, походу, мені здається. Треба повторити. Тварь! Ну, добре, я знаю, що вона там, то ми можемо піти вниз тепер. Fast, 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 fast. Просто аналізуємо, сканіруємо. Блять, де? Блять, давай бігом, пиздец, я так испугався, блять. Блять, баба, йди нахуй. Я на двір, блять, тікаю. Фу, блять, пиздець. Оце я пересрав. Опа, м'ясо. Записка. Так, а що ми тут маємо? Відро. Так. Егей. Добре, добре, добре. Блін, то можна сразу м'ясо дати собаке, ё-моё. Добре, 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 добре. Аналізуємо все підряд. Тут немає нічого. Тут немає нічого. Блять. Мені отвертка треба. Пиздець. Опа. Ну, заебись. Сейф зона. Может, сейчас я отвертку найду. Молоток. Ой, это таке. Що це було, блядь? У нас есть молоток. Молоток. Окей.
I'll find you.
Привет. Як дела?
Do you want to play with me?
Бля, це ми за шкафом чи за шкаф, чи за двері, короче, непонятно, ладно, похуй. Ключ гаечный. Так, мне надо все сносить, все сюди сносить треба. Так, молоток. Перше. Йдемо далі. Пам. У нас молоток, у нас є ключ. Нам треба отвертка, блядь. Десь треба її знайти, блядь. Десь треба знайти отвертку, я не знаю, де її знайти. Я думаю, це наш шанс. Тут є скотч, да? Да, тут є скотч. Ми його теж скидаємо сюди. На ізі. Мені здається, що вона дурна, сліпа і нічого не розуміє. А цим треба користуватися. Наприклад, щоб знайти цей викрутку. Де йобана ця викрутка, я не знаю. Блять, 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 блять. Пиздец! Баба, бляха-муха. Іди звідси нахуй. Бля, придеться йти в ту сторону, бо вона йде в ту сторону, блять. Треба нам тепер йти в цю сторону, а тут колокольчик, хотя, стоп. Блять, каністра, точно, я ж її скинув. Он часть ружья, блять. Ладно, все несем сюди. Все в одну точку скидуємо. І будемо розбиратися. От скину все в одну точку, будемо потихеньку розбиратися, що, де, коли і як. Так, бабця все розвертається. Все, ми йдемо. Зразу їй так дишимо в поперек, як то кажуть. Вона хитра скотина. Але я знаю, що вона там. А вона... Опа. Так, у мене є ключ, молоток, верх ружья ще є. Бля, а скільки частин ружья? Може, я вже можу скрафтити ружьё? А ну йди, ушла, киш, іди сюди. Все, заебись, йдем. Коротше, в принципі, блін, мені треба пройти через колокольчик, зайти в хату, свою комнату, там переждать, потім піти, да. Так ми і зробимо. Так ми і зробимо. Посидим тут, потім вона прийде сюди, да.
Тепер ми йдемо в ванну і беремо цей частину зброї. Добре, може, я вже можу зробити зброю, та я щас її хлопну просто і все, блядь. А ну-ка. Ну, вроді би все. А ну, блядь. Ей, ніфіга. Третя частина ще десь має бути. Ще десь має бути третя частина. Остання. Блін. А я вже понадіявся, як то кажуть, на легку перемогу. Окей. Бля, баба з пістолетом. Мені даже, кстати, краще, тому що я зараз можу піти на вулицю без проблем. Просто собі тут заникаюся, ну. Ось. Ну і все, ну іди нахуй, да, все. Пф. Мені треба знайти ще одну частину. Ще одну частину чого? Правильно, зброї. Добре, ще хаває. Ладно. Це то ж саме місце. Мені треба полазити по хаті. Тут у нас німа ні куху. Бля, ёб твою мать, окей, похуй. Уверенно, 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 не боимся. Не боимся, не боимся, нам похуй. Це бабушка стара, яка нас не догоне. Добре. Ну, блін, а це щас, да, таке виморажує трошки ця хуйня, блядь, потому що, блядь, не понимать, не понимать. Добре, зосередились. Капкани не попадаємо. Сука, ебучий пол, блядь. Ладно, ми її не боїмося, ми її розмансимо, якщо що. Я не знаю, де вона мене побачила. Але ми заховаємося. Блять. Блять. Не задовбала. Мене тут нема. А я не можу нічого знайти. А де все? Ну, зверху я все подивився. Блять! Бабуля!
Та сліпа дурна нахуй. А! А! Блять, все, пизда. Ёб твою мать нахуй. Ну чё ты не съебалася оттуда нахуй? Добре, вызываем бабулю, блядь. Пиздец.
Granny knows where you are.
Бля, так. Ну чё ты сверху? Я не хочу, щоб ти була сверху. Сука, блядь, ладно, мені похуй. Ха! Не побачила, не побачила, не побачила, ти не побачила, ти не побачила. Ти сліпа, дурна, нахуй. Заебись. Подожди, нам надо подивитися тут і тут, і там. Ну, зверху, короче. Ніхуху. Ніхухушеньки. Ніхуху. Ніхуху. Розмансив, розмансив. Подивиться. Ну і ніхуя нема, блядь. Де воно все, блядь? Піднімається? Ні. Добре, вона знизу, вона піді мною топає, мені це що на руку. Тут немає нічого. Це перевернуте. Тут в шкафу нічого. Там теж нічого. Тут нічого. Тут нічого. Ну да, конечно. Звичайно, як іще. Подивилась і пішла. Та посміялась і пішла, ну вже. Окей. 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 Да, вона буде зараз спускатися. Як спуститься? Іти ще наверх, подивитися, в разі чого просто спригнуть туди. А сенс? Блін, не знаю. Ну я вже можу тут, типу, двері, ну ці ж молотком зняти ці. А воно мені треба. Та ні. Тут я теж все дивився. А, блядь, прям перед вухом була. Там зачинено, тут не попастись, заєбісь. От там ми можемо покрутитися трошки. Да-да-да-да-да. Так, тут немає нічого. Заєбісь, заєбісь, так, хорошо. Тут теж немає. Окей, не попастись, не попалися. Окей.
Все добре, бля, так теж весело, ебать. Окей, так, там теж нічого не було, якщо я не помиляюся, тут теж в нас нічого не було. А ми вообще що-то дуже бистрі, вона нас не може догнати. Капкан. Баба. Бабушка. Бабуска. Блін, ну я просто, я не можу. Мені треба, блядь, викренцадло. О, блядь, щипці нахуй. Десь так само і, блядь, цей викрутка десь лежить, а я туплю. По-любому вона десь. Блядь, баба. Що ти тут ходиш, бляха-муха? Іди звідси, нахуй. Упля. Упля. Хаммер, бензина. Ладно. Опа, прийшла, все, заебись. Сейчас уйдем. Блять. Отвертка десь лежить, блядь. Де вона тільки лежить, сука? Баба, ти розумієш, що я не можу знайти дурну викрутку, блядь. Де? Мені те плевать нахуй, мені так похуй. Размансю тебе, давай, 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 тряси своїми сіськами, блядь. Баба, блядь, да, я задом тебе обгоняю, давай. Бум-бум-бум, бум-бім-бам, бум-бім-бам, бум-бам, бум-бам, бум. Не доганяєш мене, не, ну тут никак. Не, ну вообще, типу. Де це дурна викрутка? Викрутка, викрутка, викрутка. Піп-піп-піп-піп. Тут не було, тут не було, тут не було, тут нема, в нього нема. Де? Лядно. Лядно, лядно. Де ти заховала викрутку? Ну вона ж не могла якось, ну, просто бам і все, ну немає. Ну як десь. Десь воно якось має щось бути, блядь. Робимо аналіз. У нас есть бензин, у нас есть скотч, у нас есть лопата, молоток, у нас есть ключ. Ну, давай попробуем починить машину ключом, не знаю. Может, тут? Тут? Не понимаю, окей. Все? Баба, бля. Бля, я могу так вообще по-наглому, блядь, возле неї быть? Ну да, можу. Капкан.
Блять, блять, блять. Угу, ладно, не можемо ми так робити. Дуже по-наглому. <gasps> Блять! Ну, сука, ну піськи не хватило, ну пиздец. Блять, де викрутка може лежать, я не розумію. Десь вона лежить, блять, і сміється наді мною, блять, я то не знаю, блять, просто пиздец. Я оце так думаю. Если я візьму молоток, зніму доски, по ідеї. Блять! Добре. Если я зніму молоток, візьму молоток, то по ідеї, коли я візьму молоток, я зніму доски оці, візьму доски наверх, по ним пройду дальше. Там найду отвертку. Пф, отак воно і має бути. Ти мене не бачиш. Ти мене не бачиш. І куди ти йдеш? Курва мать, ну чому? Ну чому? Ну чому сюди? Піди на кухню, їсти приготуй, блядь. Блядь, сука, нахуй! Іди отсюда, тварь, блядь! Сука, спустися вниз! Ёб твою мать, блядь. Капкан уже, блядь, ловиш мене, да, блядь? Не зловиш. Съебися! Окей, похуй. Похуй, напролом. Насрать вообще, поебать, блядь. Давай, давай. Біжи за мной, давай, давай. Давай, блядь. Давай, відірви мені яйця, давай, давай. Ти ж хочеш, давай. Падла, блядь. Не успіла, все. Проебалась, я вже молоток взяв, ти пиздец. Все, тікай звідси, тікай. Все, нема мене. Нема, сказав. Съебалась. Съебалась. Уйди. Та, блядь, ну съебися. Все? Все хорошо, йдемо. Я маю надію, бо це остання моя надія на те, що в мене щось получиться, це знять їбучі доски.
Сука, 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 сука! Блядь, баба, ти що, дурна нахуй? Що я зробив, блядь, тобі? Блядь, да! Да, воно так і працює, блядь, сука. Блядь, похуй. Тепер з доскою на другий етаж кидаємо доску, йдемо. Все. Баба на кухні. Кстати, просто робимо ось так. На похуй біжим, тут закриваємо. Тут пробігаємо, тут лягаємо. І все. І нас нема. А ми вже біля цього. Та все, уйди. Та тікай отсюда, баба. Ти зависла, оу! Алло! Алло, тікай отсюда. Блядь, що за бред? Та ну нахуй, съебися, блядь, ти що гониш? Блядь, тетка, уйди отсюда. Блядь, та ну не гоніть, що вона зависла, блядь, пиздец тепер нахуй. Сука. Що за баги, блядь? Та ну я щас вилізу, вона мене з'їсть, ну типа, ну, блядь, це очевидно. Блядь. Ну нажимаємо Є, що робить, вона не уходить. Ну да. І вона, блядь. Блядь. Де, як і що, кода? Я ж нічого не зробив. Просто подивився на тебе. Ну, я ж не дивився на тебе. Та, блядь, ти що дура нахуй? Блядь, що за бред, блядь, іди сюди нахуй, блядь. Хоч час мене не вбий, не знаю, мені кровать помінять, типа, ну, типа, блядь. Під ту лягать тепер, ну, щоб не так очевидно було. Не піднімайся, ну не піднімайся, іди на кухню, іди на кухню, ну, блядь. Ну, блядь, ну, баба, блядь. Все, пожалуйста, уйди. Дай мені пройти доску поставить на другий поверх, я тебе прошу. І вона йде, вона йде. Вона йде прямо. Надія хіба ще раз її призвати, і може вона по скрипту піде вниз. Ну давай попробуємо. Ну і тепер вона должна піти вниз.
I'll find you.
Вниз ти, вниз. Ну вниз іди, давай. Вниз. Вниз. <gasps> Молодець! Яка розумниця. Тепер головне, щоб пол не скрипів, доску берем. А! Нема мене тут. Все. З полегшенням вас. Добре, тепер треба йти туди на другий етаж, кидати цю єбану доску, блядь. Що якщо по фасту забіжать і там просто зайти в ящик? Ну, нажать на колокольчик, вдруг що, а якщо вона не побачить, то просто в ящик, якщо не побачить, нажать на колокольчик, що вона прийшла і ушла. Джині С. Блядь, ну! А! О, вона пішла в цю сторону, блядь. Тепер точно можемо так зробити. Стільки вона розвернеться. Бля, похуй, похуй, бежим, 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 бежим. Сейчас задеваем колокольчик. Задеваем колокольчик. Бежим в цю сторону и сюда, сюда. Все, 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 все. Охуенно, все. Все. Я це зробив. Ебать. А! Ебать, що це було, блядь? Блядь, пиздец. Я ебу, блядь. Нічого, нічого, дорогі друзі, в наступній серії ми її точно нагнемо рачком і бачком, і вже 100% ми звідти втечемо. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!